Нахуй її кудись.
Бать, в натурі.
Це просто жесть.
І вертатися через. Давай її тут покинемо, з'їздимо бусом. Та стій, та ти щас йобнешся.
Чи може пішки йти? Все, я виходжу, блін. Я сказав. <laughs> Моя нервна система не переживе цього. От незадача, да? Пішки, та, мабуть, бистріше. Ну що?
Та ні, Серий, ні, ні.
Ні, я думаю, можна заїхати туди отак і винирнуть.
Давай ти її перенесемо.
Яка ватерлінія машини, блядь? Щоб гідроудара не було.
Чуєш? Ні, Серега, акуратно так, боком якось, стой. Давай я такого сюди.
Йолки-палки.
Сюди. Та бля, він застряг. Та ніхуя, нормально.
Да, надо було їхати хайлюксом.
Або хай піськи, ну. Давай.
Або хай пішки, то точно.
Та отут заебись щас буде.
По цій грязі? Ну давай.
Що винесе?
Винесем, думаєш? <laughs> Серега каже, є. Давай, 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 давай. О! Ой-ой-ой-ой-ой! У мене нова куртка була.
Я теж буду.
Тоже? Ну давай, сейчас і... Давай. Що вже случилось?
Не кипить.
А чо і кипіть? Сейчас бусика поюзаем. Ну. Та це танчик. Ай-яй-яй-яй-яй. Та це машина, ти що, куди там? Все, пісня. Назад ми цією дорогою їхати не будемо, по-любому. Сам Бог велів попрацювати сьогодні з плугом. Реально, робота йде, як самі бачите, ориться. Звісно, трьохсотсильний трактор — це не шутка. Проти ста п'ятдесяти, ну, я вам скажу, це нечто. Звісно, бачите, все йде як положено. Нема ніяких проблем. Ну, звісно, мабуть, пробуксовка <laughs> є. В общем, що, сьогодні виїжджаємо самі, пробуємо теж орати. Як воно це все діло піде, покажу у відео. Головне, головне попробувати, а там вже буде видно. Це, друзі, називається жнива в агрохолдинга. Чотенько? Чотенько. Бачите? Отак це все должно бути. Це так, коротенький караванчик. Зараз трошки газку додамо. Так, фермер клятий, переклятий, м'ятий, блін, дороги ламає. Ох і фермер винуватий у всіх бідах людських, а? Як ви думаєте, перегруз тут є чи немає? Це так, маленький жнива в агрохолдинга. Кукурудза вродила трохи. <laughs> Бачите? Якось так, така двіжуха, блін.
Ну ладно, я думаю, що вони їздять без перегруза, чітко насипають по двадцять дві двадцять три тони, щоб, ну, дорогу не ламати, тому що, самі ж знаєте, велике будівництво — це дорогостоящий проект. Тому дорогу е, великі агрохолдинги не ламають, перегрузів не роблять. Бачите, не роблять, блять. Десь вдалечині їде бензовоз агрохолдинга. Ну, ми, в принципі, підготовилися. Єврокубик у нас порожній, так що поки ждемо бензовоза, подивимося на пшеничку. Тому що пшеничка в мене в цьому году, дай Боже, дай Боже. Це називається правильно розкущилася. Дивіться, який у неї стеблостой мощний. Оце так вона у нас росте. Я думаю, що по срокам я точно вгадав. Це сто процентів. Розкущилась вона обалденно. Тепер саме головне, щоб її морозцем сильно не вжарило і прикрило сніжком. Пшеничка Аспект. Пшеничка Аспект, земелька мерзла. Не знаю, як ми сьогодні будемо орати. Ну, холдинги орять, там у них інтелектуали свої є, то в принципі вони щось знають. Ну, я не знаю, звісно, таку мерзлоту орати, це трошки, мабуть, треш буде. Але попробуємо, все одно треба попробувати. Якщо ж не попробуєш, то не узнаєш. Кущення чотири. чотири стебла вже є, вже я бачу. Коефіцієнт чудовий, супер. Просто супер. Дай Боже, щоб вона в цьому році вродила. Посіяли ми її небагато. Я думаю, що ресурсу у нас вистачить, щоб її довести до ума. Подивимося, на що може витягнути пшениця ця. Якщо вона й далі буде більш-менш так нормально себе показувати, то я думаю, що частину е, посівів будемо планувати під пшеницю на наступний вже сезон, на осінь дві тисячі двадцять третього року. Так як по кукурудзі як і вигодно, і невигодно, <clears throat> з нею дуже багато возні, е, тижнями вдома не, не живеш, то в принципі з пшениці набагато проще. Головне, щоб тут була якась економіка. Буде економіка, значить будемо працювати. Так, що ж, поїхали далі. Бензовоз щось дуже задержується. Надо його <laughs> або ждати, або їхати на заправку. А ну що там покаже воно? Що те? Пів метра глибина, капітально. Ну, звісно, якби він орав в нормальну погоду, воно б іще краще приорювало, але все одно пече, як сірий долиною. Ну, агрохолдинг не здається, не здамося і ми. Будемо сьогодні працювати. Заправляємо наш тракторець до повного. Заправляємо без електрики поки що. Насоса у нас правильного немає. В общем, будемо робити осмосом, так сказати, самотьоком. Поки що висота єврокубика дозволяє.
Оце для цього пікап і нужен, щоб <laughs> працювати в екстремальних умовах. Так, бак у нас двісті вісімдесят п'ять літрів. Все як положено. Бачите, там така сіточка спеціальна є. Це для того, щоб солярку у нас не крали, щоб не просунути туди там, не смокнуть. Ну, наш народ, звісно, винахідливий, то можуть придумати, але все одно, бачите, так <laughs> зроблено правильно. І все, і будемо вилітати у поле. Надо ж під, підтягнути трошки хвости, бо інакше не виходить. Коротше, наорались ми, друзі, наоралися. Даже в поле не виїжджали. Я прийняв рішення, що це не серйозно. Попереду буде непогане вікно по погоді. Все-таки краще підождати декілька днів та нормально поїхати поорати, чим шліфуватиме наш трактор як шалений, і перерозход солярки, і все на світі. Кому воно надо? Кому воно надо, така історія. Того, в принципі, в общем, ну, трактор на парковці. Не покажу вам сьогодні, як він працює, бо ми просто його не випускали в поле. Навірно, це правильне рішення. Все-таки, все-таки оце отак. Ну, а в нас тут що? Сушка триває, Андрюхину кукурудзу зараз засипаємо, сушимо. А далі будемо пробувати потихеньку щось продавати, щось купляти. І там уже не за горами, в принципі, дві тисячі двадцять третій рік. Надо хоча б один день виходних. Ну, или два. Крайнім случаєм. Якось так. Все, робота, як обично, у нас налагоджена. Аби залізо не підводило і було здоров'я. Пишіть, коментуйте. Всім добра.